Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-Єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з істориком Віктором Гусєвим про сіоністські партії в Радянській Україні тисяча дев'ятсот двадцятих. Засновником сіонізму, руху євреїв за створення держави на їхній історичній батьківщині в Ізраїлі, був Теодор Герцель. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він опублікував книгу «Єврейська держава», в якій він виклав своє бачення майбутньої держави. Протягом наступних років ця ідея розповсюдилась всією Європою. Хоч з тисяча дев'ятсот третього року сіоністські організації були заборонені в Російській імперії, куди на той час входила і більшість українських земель, у багатьох українських містах з'являлись осередки сіоністських партій. Про єдину легальну сіоністську партію Радянського Союзу двадцятих та підпільну боротьбу інших партій нам розповів історик Віктор Гусєв, професор Київського славістичного університету, який вже більше трьох десятиліть займається темою сіоністських партій в Україні.
Серед єврейського населення колишньої тепер уже Російської імперії наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явилися дві політичні течії, які брали активну участь в суспільному житті єврейського населення, а це приблизно п'ять з половиною — шість мільйонів е, населення. Перша політична течія – це бундизм. Була утворена партія загальноєврейська, загальноєврейська робітнича партія «Бунд». І через деякий час, буквально через два тижні, в цьому ж, до речі, тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, з'явилася ще одна течія – політичний сіонізм. І ось повинен сказати, що на той час, на той час, до утворення вже ще декількох єврейських, декількох єврейських політичних партій, вони домінували в суспільно-політичному житті єврейського населення. Вони представляли інтереси єврейського населення, але майбуття його бачили по-різному. Якщо бундисти вважали, що національне життя, національну державу євреїв треба будувати в місцях компактного проживання цього населення, в тому числі в Росії, ну і е, в Україні, а сіоністи, політи, сіоністи вважали, що перш за все треба подбати про відновлення національної державності євреїв на їх історичній батьківщині в Палестині.
А якщо ми говоримо про українські території, які, ми, які були центри, які міста були центрами сіоністського руху?
Центрами сіоністського руху, до речі, як і бундівського руху, звичайно, це були такі традиційні міста, де компактно проживало єврейське населення. Ну, візьмемо Бердичів, його називали Другий Ієрусалим, Житомир, Волинь, Одеса, період, пів, взагалі південь України, це Херсон, Миколаїв, Одеса, далі Миколаїв, Харків, Катерина, Катеринослав і ціла низка єврейських містечок на території України. Адже Україна була частиною межі єврейської осілості, тому тут взагалі єврейського населення на території України в той період при проживало ну, приблизно два з половиною мільйони. Тому тут саме ось сіоністський рух, як і бундівський рух, змагалися в боротьбі за першість серед, серед єврейського населення.
А якщо говорити от про політичні партії, їх спрямування, для наших слухачів варто пояснити, чи можна сказати, що сіонізм часто, якщо шукають там в інтернеті або будь-де інше, говорять про як про єврейський націоналізм, чи можна говорити, що сіоністи – це умовно праві, а Бунд – це умовно ліві? Але ви також згадали про сіоністсько-соціалістичні. Поясніть нашим слухачам, які вони ліві, праві, центристи, як це можна описати?
Значить, ті партії, які я, я вам назвав, ну, частина з них не єврейська, звичайно, називали себе соціалістичними, соціалістичними, соціал-демократичними. Частина ще додавала Єврейська соціал-демократична робітнича партія, до речі, як і Бунд. Я не можу вважати, да, якийсь елемент націоналізму в діях сіоністів був. Але ж ми з вами знаємо, що на сучасному етапі націоналізм – це позитивне явище. В якому плані? В плані того, що вони ведуть боротьбу за свою національну державу. Де її будувати? Вони принципово вважали там, де вони проживали багато віків, і там, де їх історія, культура, політика, політика і так далі. Бунд, да, якщо взяти, скажімо, в цілому політичне спрямування, правий він був чи лівий, якщо порівняти з порівняти з політичним е, сіонізмом, то, звичайно, бундівці були ліві.
Ми трошки говорили про тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, ми пам'ятаємо, що з тисяча дев'ятсот сімнадцятого і далі відбулася громадянська війна на території Російської імперії, в Україні відбулася українська революція, багато конфліктів, але врешті-решт на більшості території Російської імперії більшовики захопили владу, вони прийшли і на українські території. І от цікаво, як сіонізм, власне, от ваш, у вас був виступ на конференції, і тема звучала як, власне, сіоністські партії вже в двадцятих роках. Розкажіть, яке у них було становище саме вже за більшовицької влади тут?
Єврейські політичні партії переживали, причому страшенно. І ось я хочу зупинити, зупинитися на діяльності такої єврейської партії. Це колишня Єврейська соціал-демократична робітнича партія, в дужках Поалей Ціон, робітники Союзу, а тепер вона називалася Єврейська комуністична партія Поалей Ціон. Ну, називають їх ще так, щоб довго не говорити, Єврейська комуністична, комуністична партія, єкапісти. Так от, першими серед єврейських політичних партій і угрупувань, які діяли в той час, ну, практично легально, але з переслідуванням радянської влади, ця партія заявила, що сподіватися на таку ефективну допомогу радянської влади щодо допомоги єврейському населенню не доводиться. Просто радянська влада цього зробити на той час не може. Що пропонували єкапісти, люди практичні, а вони підготували такий меморандум, який називався «До питання про, поста-, про становище єврейської, єврейських мас в Україні в зв'язку з еміграцією». Це тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Чому в зв'язку з еміграцією? Тому що почалася еміграція єврейського населення куди завгодно, аби тільки не залишатися в радянській, ну, в радянській Росії. Перш за все, ця еміграція була спрямована, основна маса яка, єврейського населення, яка виїжджала до Сполучених Штатів Америки. Але радянській владі, її каральним органам вдалося припинити масовий виїзд євреїв на територію, ну, хоча б суміжних країн, скажімо, в Румунію, щоб потім переправитися далі. І взагалі робилося багато перешкод, доводилося багато долати перешкод для того, щоб, для того, щоб якось виїхати не, не одинаками, а прямо е, сім'ями. Що пропонували ікапісти в цьому меморандумі? Конкретно, єдиний план перебудови єврейської економічної структури. Хто повинен керувати цим єдиним планом і вже практично здійснювати, здійснювати ці заходи, це повинен, як вони вважають, Всеукраїнський центральний виконавчий комітет. Це, ви знаєте, це такий орган рад. Е, рад. Що він повинен зробити? Чітко виконувати, що записано в цьому плані. А що треба робити? Перш за все, дати змогу єврейській громадськості створювати свої національні ради, залучати євреїв до співробітництва справжнього із радянськими органами самоуправління і практично займатися цією справою.
Чи радянська влада якось намагалася в цьому сенсі посприяти, чи єврейські ці самоорганізація так і не змогла відбутись?
Я не можу сказати, що радянська влада на це не звернула увагу. Звертала, але цього було мало. І причин теж було достатньо. Ну, одна з причин, одна з причин, ви знаєте, в якому становищі тоді знаходилася Україна, економіка. Вона просто не могла це зробити. Але якби радянська влада не дивилася підозріло на зарубіжні єврейські благодійні організації, які оцю телеграму сприйняли як, ну, як документ для практичної дії, то можна було б зробити надзвичайно більше. Для радянської влади тоді була організація або установа, з якою вони в цьому питанні постійно радилися. Це єврейська комуністична секція. Євсекція при місцевих комітетах Компартії України.
Ви згадали про, про цю партію якапістів, але відомо, що ви і до того говорили, що було набагато більше партій, більший спектр. Куди вони ділися, от, власне, після двадцятого двадцять першого року? Вони діяли нелегально, які були методи, тобто
Я вам назову декілька, декілька цих партій.
Єврейська партія сіоністи-соціалісти, Єврейська партія сіоністи-трудовики, Єврейська партія соціалісти-федералісти. Я сказав би ці три основні, але які діяли в той час практично в підпіллі. Якщо Є К П ще, ну будемо казати, з перепонами якимись, перешкодами працювала, ну будемо говорити, в напівлегальних умовах, то ці партії діяли в підпіллі. Підпіллі. Далі, це партії, так би мовити, ну будемо говорити, для дорослого єврейського населення, ну після вісімнадцяти, після вісімнадцяти років. Але ж були іще і молодіжні організації. Щось на зразок єврейського комсомолу. Він теж діяв. Далі були партії, не партії, а організації, які працювали серед єврейських підлітків. На відміну вони працювали, а разом закликали єврейських підлітків поступати і в піонери, червоні піонери. І от з цими партіями потрібно було боротися і органам самоуправління радянської, радянських, і каральним органом О Г П У, Об'єднане державне політичне управління, майбутнє Ен Ка Ве Ес і так далі. Ось вони то і турбувалися про те, щоб оці партії в підпіллі не мали значного впливу на єврей, на єврейське е, населення.
А на що розраховували ці партії? От уявімо себе, умовно, їхніми членами. Ми бачимо Україну, та вже радянську, тобто повністю контролюється більшовиками, є спеціальні органи, все повністю контролюється. На що ці партії розраховували? На якусь зовнішню підтримку? Ну, було очевидно, що все, режим вже закріпився. Як, як тоді вони могли діяти і на що сподівалися?
Значить, відповідаю. В аналах архівів наших радянських, радянських є такий цікавий документ, який ліг на стіл такій людині, як Лазар Мойсеївич Каганович, який тоді був генеральним секретарем ЦК Компартії більшовиків України, в якому відповіді на запитання, які ви мені задаєте, можна знайти чіткі відповіді, що турбувало чекістів, дзержинців. Те, що ці партії працюють в глибокому, під, глибокому підпіллі, і зовні допомоги вони не отримують, А чому ми їх, пишеться в цьому документі, кожного року, їх активістів, відправляємо до Сибіру, Киргизстан, е, далі Казахстан на перевиховання, а лави цих організацій, навпаки, збільшуються. От приклад приводиться в цій доповідній записці. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році активістів цих підпільних партій було тисяча п'ятсот двадцять вісім, це я вам цитую, а на початок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року їх уже більше п'яти тисяч. Звідки вони черпають сили? І ось і радянські документи відкриті, і оця доповідна записка, а вона була під грифом «цілком таємно», тільки Лазарю Мойсеєвичу, ну і членам Політбюро, там можна знайти відповідь. Тут чекісти, як би мовити, показали, що вони займаються цією справою, але подолати цю справу вони не можуть. Звідки беруться ці сили? Чому ці підпі... партії, які діяли в підпіллі, діють в підпіллі, так активно розвиваються? А відповідь одна, що заходи, які радянська влада підготувала начебто для процвітання єврейського населення, а черговий документ з'явився в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, це практично фікція. Практично нічого не робиться. От я вам приведу такі факти. Класичне єврейське містечко. Населення, і, зокрема, молодь, молодь, не може заробити собі на шматок хліба, не те, що брати активну участь в соціалістичному будівництві. Куди звертає молодь свої очі, до кого буде прислуховуватися? До сіоністів, які діють в підпіллі. І ті люди молоді, які не можуть вирватися із цього містечка, вони, звичайно, йдуть сюди. Далі.
Така частина населення, як крамарі, або ті, які займаються, ну, різного роду кооперацією. Їх становище було надзвичайно тяжким. Ви знаєте, що після в тисяча дев'ятсот двадцять першому році була проголошена нова економічна політика. Да, вона внесла піднесення в економічний розвиток країни в цілому, але ж вона боляче вдарила по єврейських кустарях і про цих крамарів. Яким чином? На селі з'явилася кооперація сільськогосподарська. В цю кооперацію євреїв приймали неохоче. Далі. З'явилися підприємства, які почали випускати всякі побутові товари, які коштували значно менше, це ж масове виробництво, ніж єврейський кустар. Він без роботи. А тут з'являються сіоністські пропагандисти, а вони працювали теж успішно в умовах підпілля. Досвід у них був ще з періоду до революційного. І оці е, люди, люди вже такого зрілого віку, вони активно в лави бунді, в лави е, цього руху, сіоністського руху, вони не йдуть масою, але матеріально вони допомагають. Ось вони черпають свої, так би мовити, матеріальні ресурси. Далі, здавалось би, в цих заходах радянської влади, ну от, скажімо, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, розписано по пунктам, що треба робити в єврейському містечку в галузі медицини, а виявлялося, що один лікар в день має прийняти приблизно до ста п'ятдесяти пацієнтів. От уявляєте собі, ніякого устаткування немає, ніякого, ніякої допомоги з приводу матеріальної бази. Далі, єврейські діти тридцять-тридцять п'ять відсотків не могли відвідувати школу. Школи єврейські не, не забезпечувалися всім, всім необхідним. Здавалось би, радянська влада повинна була робити щось, щось для, для того, щоб покращити це становище. Але нічого подібного. От ці сіоністи розповідають, що коли єврей приходить в райвиконком або в сільраду, то він обов'язково відчує на собі прихований антисемітизм.
Розкажіть, будь ласка, як, чому Є К П закрили або закрилися в двадцять сьомому і куди ділися всі ці партії наприкінці двадцятих, коли Сталін вже приходив до влади, і що з ними було в тридцятих?
Єкапісти і євсекція, єврейська комуністична секція, вони постійно між собою боролися. У них не було між собою ніякого миру. Е, як тільки з'являвся документ єкапістів в органах радянської влади, він обов'язково проходив, так мовити, цензуру в місцево, місцевій єврейській комуністичній секції. А вони, як завжди, категорично виступали проти того, що пропонували, пропонували єкапісти. Тому часи єкапістів на території, да, в тому числі і в Україні, були вже практично закінчені. І вона припинила своє існування. Але оці підпільні політичні партії, які я назвав, організації дорослі, вже підлітку, дорослі, скажімо, єврейський комсомол, далі деякі виробничі організації ще діяли до тридцятих років, до тридцятого року. Чому я називаю тисяча дев'ятсот тридцятий рік? А тому, що в цей час в, в керівництві В К П Б, В К П Б відбулася е, реорганізація внутрішніх органів. І національні секції, в тому числі і єврейська комуністична секція, припинили своє існування. А підпільні єврейські сіоністські організації продовжували діяти. І ви згадали про ті процеси, які вже були, скажімо, ну, тридцять сьомий і далі роки. І от багато колишніх єврейських діячів, які начебто, ну, проявили смиренність по відношенню до радянського ладу, вони теж проходили там як е, вороги народу, вороги радянської влади і опинилися там, опинялися, якщо їх залишали жити в цих місцях, які, які я вам назвав.
Згідно з даними Державного архіву Російської Федерації, на які посилається російський історик Віктор Земсков, на тисяча дев'ятсот сорок перший рік в таборах ГУЛАГу знаходилось більше тридцяти тисяч євреїв. Деякі учасники єврейського політичного руху втекли з Радянського Союзу ще до сталінських репресій. Рядові члени партії могли уникнути репресій, якщо цілковито відмовлялися від політичної діяльності. Ті, хто пережили тридцяті та залишились на території України, згодом побачили жахи німецької окупаційної політики, а потім повоєнні репресії, одним з епізодів яких була так звана справа лікарів.
Під час відлиги п'ятдесятих відбулось кілька хвиль амністій, які стосувалися євреїв, проте частина з них стали повторниками, тобто тими, кого пізніше засудили вдруге. А ми завершимо нашу розмову з істориком Віктором Гусєвим про сіоністські партії в Радянській Україні тисяча дев'ятсот двадцятих. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Це була програма зустрічі, що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.